Сьогодні вшановували вінничан, які брали участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Захід відбувся в обласній державній адміністрації. На зібрання з'їхались чорнобильці з усієї області. Нині у нашому регіоні проживає понад п'ять тисяч ліквідаторів.
За дорученням голови обласної державної адміністрації я хочу щиро подякувати вам за те, що ми на сьогоднішній день зберегли нашу державу, за те, що відвернули трагедію, за те, що, не шкодуючи здоров'я, не задумуючись, віддавали його. Але, на мій погляд, саме чотирнадцятого грудня приходить той день, коли влада має повертати вам, повертати те, що ви втратили. Це соціальними гарантіями.
Я впевнений, що дві тисячі чотирнадцятий рік буде успішнішим для вирішення тих проблем і питань ваших сімей, вас безпосередньо, щоб покращити соціальні гарантії і матеріальний стан в кожній родині.
Герої не, не, і ті, що тут присутні, і герої ті, що нам дали можливість, що ми залишилися. Бо якби вони не вчинили того, того поступку, який був тоді, в вісімдесят шостому році, то не було б і нас, і не було б, на жаль, я не хочу навіть казати, щоб не було, бо це страшна біда, це планетарна катастрофа.